Не зрозуміло, чому, чому насичується інформаційний простір України брехнею. Хто, які ставить перед собою цілі, перевертаючи правду до гори дригом. Насправді відбулась дуже ганебна поведінка позафракційних депутатів вчора в зоні проведення антитерористичної операції. Відбулось абсолютно ганебне прикриття певних народних депутатів на кшталт Парасюка, які, прикриваючись недоторканністю, влаштовували безлад на блокпостах, провозили зброю особисто, це все задокументовано. Своїми діями за транспортним засобом нанесли фізичне ушкодження командиру роти, який організовував порядок. Своїми закликами він призивав тих, хто супроводжував його, наносити фізичні поранення і погрози були фізичному життю і здоров'ю працівників поліції Національної гвардії, що є порушенням закону. Були задокументовані погрози членам родин, дітям тих, хто ніс службу. Все це є злим порушенням закону. І за це треба нести відповідальність. Для того, щоб інформувати суспільство про ситуацію, яка склалася на сьогодні в державі, ми запросили безпосередніх учасників подій для того, щоб вони відзвітували перед парламентом України. Розуміючи те, що ситуація розвивається абсолютно неконтрольовано, для того, щоб взяти ситуацію під контроль, ми запросили їх для виступу в Верховній Раді. Так, дійсно, для того, щоб вони виступили, потрібно за день до цього подати відповідні документи, підписані ста п'ятдесятьма народними депутатами. Да, ми розуміємо, що ми подаємо ці документи в день, тому що ми не можемо зволікати в, тер... в абсолютно неприпустимих умовах, які дозволяють собі політичні сили, розхитуючи ситуацію в фронтовій зоні, всередині країни. В той час, коли ми потерпаємо від ворога Російської Федерації, від його засланих агентів, які збурюють суспільство, від тих протиправних дій, які дозволяють собі очолювати народні депутати, прикриваючись мандатами, збурюючи суспільство, руйнувати українську владу, яка вперше почала чинити опір Укра... Російській Федерації, яка проводить окупацію території України, яка вбиває і катує українців в підвалах Донецьку і Луганську, яка проводить диверсійні операції, інформаційні операції. І ви, прикриваючись інформаційними приводами, що ми не маємо це підставою і треба зволікати цілу добу чекати, поки подіють норми регламенту, це несенітниці. Ми повинні приймати сміливі політичні рішення в умовах, які складаються. І для цього ми запросили цих військовослужбовців, цих офіцерів поліції, для того, щоб вони звітували, які насправді дії робив народний депутат Парасюк, які протиправні дії робили супроводжуючі його особи, для того, щоб проінформувати суспільство, що певні політичні сили накопичують негатив, для того, щоб зруйнувати українську владу, яка чинить опір Російській Федерації, для того, щоб отримати бажану владу і продовжувати грабувати і руйнувати українську державу. Для цього ми запросили їх, і вони зараз звітують перед парламентом і українським народом. Я категорично засуджую дії віце-спікера Сироїд, Яка злякалась правди, яка зараз буде лунати безпосередньо без прикрас, безпосередньо від тих, хто захищає зараз нашу країну від російської агресії, від внутрішніх посібників, посіпак цієї російської агресії. І вона злякалась цієї правди, і вона закрила засідання і втекла, ганебно втекла. Так само, як вони два роки втікають від відповідальності за взяте на себе зобов'язання боронити нашу країну, робити її сильною, робити її економічно незалежною. Вони роблять все можливе для того, щоб створювати енергетичну небезпеку нашій державі, наносити економічні збитки. Вони беруть на себе відповідальність підривати залізничні колії, наносячи економічну шкоду державі. Вони не голосують за важливі для держави законопроекти, вони уникають відповідальності. І так само вони зараз підтвердили, що вони не спроможні брати на себе відповідальність за критичний стан ситуації в країні. Такими діями вони підтверджують, що вони абсолютно безвідповідальні політичні сили, безвідповідальні народні депутати, які навіть не можуть навести лад сміттєвою проблемою, засмітили свою країну своїми заявами, своїм сміттям і своїм присутністю. Дякую.
Швиденько, побіжали.